Так, і ще невеликий коментар з приводу вашого домашнього завдання. Давайте подивимось, що вам треба зробити, от, щоб я був впевнений, що ви все правильно зрозуміли, і якби націлити вас на те, чого ми чекаємо я від вас і чого от ви маєте навчитися. Отже, там буде чотири завдання. Перше з них. У вас є діалог. Фрази всі вже готові. Там є питання, в тому числі, ну і відповіді на них. Ось питання, ось питання, от, ось питання. Е, дивіться. Ну, і одну фразу нам уже, да, типу, використали. Подумайте, в якому порядку треба розставити всі фрази там. Знову ж таки, можливо, у вас виникнуть питання. Наприклад, na klar. А що таке klar? Du auch. Du auch, вірніше, да, те ж питання. А що таке auch? Ось. Е- давайте домовимося, що це абсолютно нормально. І в цьому немає нічого такого. Е- якщо вам трапляється слово, яке ви не знаєте, не бачили, не чули, не в курсі, то ми спокійно відкриваємо словничок. Так, де він у нас? Словники. Я ділився з вами ним. Ось він. І пишемо, наприклад, klar у нас там було слово. Давайте дізнаємося, що воно значить. Klar – прозорий, чистий, ясний, зрозумілий. Ну і подумайте, ну просто крім слова klar, там же ще є в діалозі інші слова. Тут як? В сенсі прозорий, як вода, типу чистий? Чи в смислі все зрозуміло, все ясно? Подумайте. Слово аух теж можна подивитися. І будь-яке слово можна подивитися. Єдине, чого не треба робити, так це шукати в Google перекладачі, прям забивати. Давайте спробуємо. Так. Перекладач. Знайдені. О, так, що у нас тут? Це ми прибираємо, звичайно. Нім... Німецька. Так. Ну і що? Все. А, отак даже. Нічого собі. Так. Е, там. На klar. Та що таке? Звичайно, звичайно. Ну, типу, я б не сказав, що це вдалий переклад. Ну і, типу, не знаю, а на що вам це? На klar це, типу, ну ясно, ну понятно. Ну, я ж тут не хочу прямо озвучувати відповіді, я просто хочу вас зорієнтувати. Коротше, окремі слова шукати – це good, це хорошо. Забивати в перекладач, типу ich bin Lena, spielst du, Volleyball. Ні, це не ок. Надо, щоб ви розуміли, що таке ich, що таке Лена, bin там навіщо. Тобто, ну коротше, все, не буду далі на цьому зупинятися. В общем, надо ці фрази розкидати. Якщо щось не зрозуміло, знову ж таки, ну подивіться, ніхто не забороняє, навпаки, я раджу вам дивитися окремі слова, тільки ж робіть це з умом. Йдемо далі.
Таке питання вам задають wie oder wer. Яке питальне слово тут пасує? Ну, от у вас є питання там wie heißt du? Ну, зрозуміло, сподіваюсь, да, і ми вже запам'ятали це питання, що, ну, а як іще? Ось. А далі, що то там ist denn das? Знову ж таки, а що таке denn? Ну, навіть давайте спробуємо. Навіть уявимо, що його тут немає. А якщо так? Wie ist das? Wer ist das? Das ist Plato, mein Hund. Знову ж таки, що таке Hund? Можна подивитися. От. І от кожного разу, коли ви дивитесь, певні слова є, з'являється невеликий шанс, що ви їх запам'ятаєте, бо що ви їх там впишете і так далі. Ну, в перекладачі воно так не працює. Тому перекладачами не користуємося, а словником користуємося. Ось. Е- тому розібратися, що тут написано, зрозуміти, в чому суть взагалі фраз цих, а потім вже робити якийсь свій вибір. Бо не знаючи, що тут написано, то як обрати? Ну, ніяк. Надо розібратися. Таких слів, я сподіваюся, небагато. Ну, іноді вони траплятимуться, завжди траплятимуться. Ну, мені завжди траплялося, поки я вчився. І, ну, зараз, звісно, в цих книжках уже не трапляються, але якщо взяти щось посерйозніше, теж іноді трапляються слова, які мені не зустрічались до цього. І це нормально. Так. Це нормально. Ладно, ну, перезаписувати вже не буду. Це буде така фішечка. Йдемо далі. Є різні дієслова. От те, що я казав там в одному з відео, та й на уроках я постійно про це кажу. З приводу закінчень. От є mache. Ну, machen тільки так представлено. Є spielst, а є spiele. Слово то одне і те саме, грати. Ну тільки, мабуть, хтось інший грає в одному випадку, а в іншому випадку вже інша людина це робить. Вам треба розбиратися. Heiße і heißt. Знову ж таки, слово одне і те саме, тільки застосоване до різних людей. А цих людей ви знайдете от в цих от реченнях. Знову ж таки, подивіться, про що кажуть, розберіться. Тобто, щоб ви розуміли, що там написано, тоді відповіді будуть очевидні. Ще де, що де треба вставляти. Є слово bin, це от слово бути, теж в певній формі. Можливий тільки от, у поєднанні з певною людиною. От. Bin тільки з нею може бути. Знову ж таки, подумайте, розберіться, додайте в правильне місце. Ну і зверніть увагу на питання, от якщо вам цікаво, можете будь-яке е, взяти питання, розібрати от по нашим пунктам, і ви дійдете до висновку, що все повторюється, все завжди однаково. Ідемо далі. І останнє тут. Ми вже робили подібне на уроці, ну, знову ж таки, хтось був, хтось не був. Є у нас дієслово heißt. Є у нас речення, в якому тільки його от не вистачає. А де йому треба бути? От. Зауважте, що тут не тільки питання, тут є і відповіді. Але от те, що я казав з приводу позиції дієслова, от в питанні, от дієслово, воно завжди друге. Завжди. Ну, я вважаю, що вже це якби товстий натяк на це. Е, ну, Просто, щоб ви це робили не тільки в цьому завданні. От я одноразово це запам'ятав, ага, ну значить друге, все. Раз, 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 проклацав, забув, все, на уроці я вже нічого не знаю, нічого не пам'ятаю. Тобто зауважте це собі на майбутнє. Тобто це залізне правило. В питаннях воно іноді порушується, але ми це обійшли. Якщо ви не дивилися відео про питання, подивіться, там я пояснюю з приводу того, як мислити так, щоб воно у вас якби умовно було завжди на другому місці. Воно завжди має бути другим, ваша дія. Все. Ну все, це всі завдання. Ну, будь ласка, невідомі слова. Шукаємо речення, перекладаємо, осягаємо їх своїм розумом і з розумом підходимо до виконання завдань. <coughs> Якщо робити якимось інакшим чином, ну, завдання то ви зробите, а смисл тоді з них, якщо ви нічого так і не навчитеся. Тому, будь ласка, ми це робимо, щоб навчитися. Не для того, щоб здати мені роботу, і не для того, щоб отримати оцінку навіть. Оцінка – це просто показник, наскільки ви правильно все зрозуміли і все у вас вийшло. Саме цінне – це знання, які ви отримали по ходу виконання. Оце цінність. От заради цього ми і працюємо. Щоб потім ви самі самостійно могли з таким справлятися. От. І коли ви навчитеся, ви самі відчуєте, от, ну, мабуть, це має приносити задоволення. Розуміння того, що тепер я от не знав, не вмів, а тепер я знаю і можу. Ну, як на мене, це круто. Ну, от, старайтесь, щоб це було вашою метою. Ладно, це вже якась мотивація, все, діти. Дякую, будь ласка, робіть все так, як я сказав.